В цьому місті закінчується річка Кільчень і починається ріка Самара. Багата фауна та флора цих країв свідчить, природа у цьому краї міста Підгороднього поки що залишається незайманою. Поки що. Це та ж сама Самара, а зовсім не Азовське море чи лиман. На узбережжі красується приватний санаторій відпочинку. У нього своя земля, свій берег, свій водний простір. Напевне, охорона та фейс-контроль тут не гірші за Верховну Раду. Ці прибережні хороми – дитятко місцевого шпалерного магната Олександра Гузенка. Трохи поруч мовчазно стоїть дача колишнього, вже покійного прокурора Дніпропетровщини Володимира Шуби. І якщо останньому, мабуть, совість, посада або ж смерть не дозволила взяти від природи більше, то пан Гузенко відірвався на повну, забрав під свій санаторій близько трьохсот метрів прибережної лінії. Саме така тенденція не на жарт лякає місцеву владу та мешканців. Б'ють на спалах екологи, адже від нападів земельних загарбників не застраховані навіть державні заповідні зони.
Сейчас, так сказать, несмотря на то, что имеется решение, и эти земли находятся в резерве на охрану природы, их, так сказать, потихоньку, так сказать, Днепропетровский район, э, исполком Днепропетровского района, земельный отдел, потихонечку рас- распределил, кому как, это неизвестно, но, по крайней мере, на этом склоне, так сказать, э, бизнесмен Ермолаев собирается, так сказать, воорузить, вод- водрузить новые, так сказать, строения коттеджей, такие же, как э, в, э, за- на, на Золотых Ключах, и эту территорию, так сказать, запустить, так сказать, на бизнес.
Те, що бізнес на Підгородні накинув оком, місцеві не сумніваються. Наявність річки, мальовнича природа, близькість до Дніпропетровська постійно приваблюють сюди нових бізнес-туристів.
І на сьогоднішній день е, підгородняни практично е, не можуть підійти до річки Самари. А, І вся ця олігархічна система движеться в сторону Підгороднього.
На сьогодні весь захист Кільченського гирла складається, на жаль, з купки небайдужих активістів, депутатів, жителів та просто небайдужих громадян. Вони впевнені, рятувати треба поступово. Спершу надати місцевості статусу державного заказника.
Підготовлені документи, багато документів, рішень міської ради, значить, е, всіх е, значить, об- охорони природи, а, значить, е, створити заказник на цьому острові. На сьогоднішній день його треба просто сохранити і взяти його під охорону. А щоб взяти під охорону, треба, значить, створити заказник, і тоді можна буде там уже попідсаджувати і деревця, які е, є там, е, повсихали, тобто окультурити його. І люди саме згідні, вони не просять владу, вони саме готові все це робити, якби тільки е, не трогали і не лізли на ці всі, значить, зелені зони.
Підгороднянська рада тільки за, про що й прийняла відповідне рішення. Але коли справа дійшла до районної та обласної влади, там вона і заклякла, зізнається Олександр Шиш, голова місцевого товариства охорони природи. Напевне, екологи наштовхнулися на чергове лобі у власних кабінетах, адже документи з оформлення заказника хтось сунув під сукно.
Нам е, повідомили, що ваше питання розглядається, і ми знаємо, що ця територія зарезервована для створення заказника, і на тому більше відповіді нам не поступали.
Якщо ж так і піде надалі, то першим від нашестя хазяйливих бізнесменів може постраждати цей острів. Місцеві кличуть його Казачим через його історію.
Уже имеются претенденты, которые пытаются забрать вот этот остров Казачий, который находится посередине эм, этого э, устья Кильчени. И тенденция, э, так сказать, направлена на то, чтобы, так сказать, эти территории, как и все остальное, просто-напросто, если говорить прямо русским языком, разграбить, захватить это, никому ничего не остается.
Неодноразово вже зверталися на сесію міськради, опять же ж ті ж самі олігархи, е, щоб про виділення цього острова. Депутати міськради постійно, значить, в боротьбі, е, значить, відстоюють цей остров і не віддають. А остров манить, е, так, значить, е, всіх, там це просто одна ізюмінка е, зеленої зони в місті Підгородньо, де люди туди можуть і, і віддихати, і школу вивезти, дітей показати, там, там дуже хороша природа. Тому люди зараз Підгороднього, значить, і озабочені, що заберуть і цей остров.
Місцева молодь та старожили навпаки не тільки беруть від природи, але й навчені їй давати.
Мы сажали, тут деревья сажали, охотники, потому что это вот горсовет нам выделил эти самые, как м, ивы, клены, берестки, потому что это все это мы сажали двести восемьдесят человек своими силами, вот сажали остров. Сейчас этот остров в деревьях весь.
Я намагаюся з дитинства вже, ну там п'ятий клас в мене, привчити їх до того, що це все треба цінити. А вони задають питання: а, ну, а як, якщо це раз застроїли там берег, а то їм можна, а чому їм можна? А у нас е, захисна полоса е, двадцять п'ять, здається, метрів. Ми бачили, що під самий берег тут же скидають і весь і с- стройматеріали, і мусор тут же скидають в воду.
Головна проблема тут стара як світ. Як не прикро, але поки що ці місця радше асоціюються із українським громадянином Єрмолаєвим та його клонами, аніж з історією. Тому мало хто знає, що саме в гирлі Кільчені спочатку був закладений Катеринослав.
Катеринослав Кільченський, так називалося це місто. І дуже хотілося, щоб тут цей знак був побудований, щоб екскурсії відбувалися, щоб була вітрина, щоб були записані всі ті люди, які будували тут.
Натомість більшість екскурсій в цю місцевість здійснюється з бізнесовими цілями, адже святе місце порожнім не буває. В Україні тим паче.